Щодо олександрійців, то вони вдома в цьому сезоні ще не відпускали нікого. Три перемоги у трьох матчах. чотири три над Шахтарем, два один над Колосом і два нуль над лівим берегом. Юрій Климчук сьогодні в основі Руха. Він повертається до основного складу. І це важлива подія для львів'ян, тому що востаннє він виходив у старті ще на початку березня. Він травмувався, порвав, надірвав задні хрести у матчі проти Дніпра один. І сьогодні він у старті. Це не повернення як таке, оскільки Климчук виходив на заміну в кількох попередніх поєдинках. І навіть, давайте пригадаємо, мав гольовий момент в матчі проти Динамо, але зараз він капітан команди Віталія Пономарьова у основі. І це дуже важливо. Ковалець назад віддає передачу. Калюжний. Калюжний класний пас на Безеру. Безерра далі на Ковальця. Ковалець повертає на Безеру. Удар по воротах і блокує цей удар. Здається, Остап Притула. Шикарний момент на старті поєдинку. Знову Хуан Безерра в центрі уваги. Тут розіграли взагалі дуже просто. Йде подача. Момент на Краснопіра йшов пас. Проти того щільно грає Шабанов. І що там вдається все-таки Краснопіру м'яча торкнутися, але пробити по воротах як слід не вдається. А зараз треба оборонятися на кутовому. Притула отримав передачу. Удар по своїх воротах. Ну, гольовий шанс Руха. М'яч в поперечку влучає. Остап Притула чи то пробивав у дальній кут, що важливо сказати, так, з траєкторії м'яча, чи то навішував, але м'яч від голови, від голови Кампуша ледь не залетів у власні ворота. Ось так. Єрмаков уже не рятував. Знову Притула на розіграш. Знову хороший момент. Удар головою, м'яч над воротами летить. Ось так стандарти приносять Руху поки що найкращі моменти в сьогоднішньому матчі. шістнадцята хвилина. Денис Підгурський головою пробиває над воротами. І Єрмаков зараз вибирає рішення віддати на фланг. Підключається Мартинюк. Добре, і тут зона величезна. Біляєв по воротах пробиває по центру, б'є ледві, забирає м'яч у руки. Якась безодня зараз виникла у центрі оборони Руха. Величезна дірка між крайнім захисником і центральним. І в неї не те, щоб увірвався Біляєв, він просто там стояв і ждав передачі. Біляєв. Біляєв прострілює м'яч, влучає у захисника. Біляєв ще один простріл і може бути удар по воротах, над дев'яткою летить м'яч. Яке хороше рішення Олександра Філіппова. Здорово він м'яч підняв. Недосяжна траєкторія для голкіпера. Чудовий момент. Філіппов прийняв м'яч, розвернувся, те, що він чудово вміє робити, поставив спину і різко пробив.
Безерою. А ми ще раз дивимося момент, коли суха серія Руха могла перерватися, однак не влучив у ворота. Олександр Філіппов, прекрасний момент дев'ятого номера. Дуже швидко зорієнтувався в ситуації, розвернувся, гарно м'яч підняв. Олександрія тисне, залишається з м'ячем, Біляєв, Калюжний. Одразу ж викидається на нього захисник. Ковалець, удар по воротах по центру воріт, Ледвій забирає м'яч. Безера, Безера передачу хотів отримати в дотик від Філіппова. Красиво, але знову ж таки Рух читається, все, м'яч повертається до Кравченка. Кравченко навішує і помиляється на виході Ледвій. Він торкнувся руками м'яча, але не зміг відбити його. І далі офсайд. Офсайд у Микити Кравченка, який виконував гостру передачу з правого флангу. Таке рішення бригади арбітрів. Величезна кількість подібних помилок у першому таймі. Якось треба більш структурувати двом командам гру у цьому плані. Удар по воротах Климчука. Ось удар в площину воріт. Єрмаков забирає м'яч в руки. Юрій Климчук. Перший удар від Руха саме у руки голкіпера. Інша справа, що ситуація така ж, як з ударами олександрійців. По центру воріт і без особливих проблем для голкіпера. Але Джованні вкотре тепер уже в хорошій компанії. Йому, напевно, не можна споживати те під час футбольного матчу, те, що споживають хлопці поруч. Мишньов. Удар по воротах. Забирає м'яч до рук Дмитро Ледвій. Знаєте, це найнебезпечніший момент другого тайму. Удар Дмитра Мишньова. Ось один із тих чинників, заради яких виходив цей футболіст. У нього хороші сильні подачі на ударі. Кравченко виконує навіс. Удара по воротах немає. Костишин стрибав, розминувся з м'ячем, налетів на захисника, але пробити не зміг. Шанс восьмого номера олександрійців. Побіг він спочатку на м'яч, потім повертався, змінив напрямок руху, повернувся на свій лівий фланг, схоже. Насправді він не фолив проти Краснопіра. Краснопір так підсів під м'яч і не було тут порушення правил. Кравченко. Подача. Ледвій забирає м'яч до рук. Клайвер прибирає опонента один в один. М'яч залишається в межах поля. Клайвер далі проходить. Це вже ударна позиція. Клайвер передачу віддає. Момент, який хороший. Краснопір з м'ячем розминається. Як же ж так не зміг прийняти форвард Руха цей м'яч? Краснопір не зміг взяти м'яч під контроль, обробити його. Передача, помилка голкіпера. Момент, момент для Олександрії. Філіппов таки виходить віч-навіч і забиває Олександр Філіппов.
Така драма. Отака драма останніх хвилин. нуль нуль, вісімдесят вісім хвилин, помилка, вихід віч-на-віч, Філіппов забиває в другому матчі поспіль. Невже саме так мав закінчитися цей поєдинок? Команди, які нічого фактично не створили супергострого. І Дмитро Ледвій, який впродовж цього поєдинку робив величезну кількість точних передач. Непогано починав атаку, впевнено діяв зараз в простій ситуації. Віддає пас супернику, віддає пас Філіппову. Філіппов акуратно протикає м'яч повз Товарницького. І далі справа завершення для Філіппова – це не найбільша проблема. Ось тут всі головні дії він зробив тут. Далі перед ним два кути, і він пробиває, кладучи Ледвія в один кут. Акуратно пробиває в інший. Гол Олександра Філіппова, п'ятий у сезоні. Відкривається Лях під передачу. Ось ліва нога Ляха. Може й пробити Ростислав. Удар по воротах, м'яч повз ворота летить. І лежить на газоні біля одинадцятиметрової позначки Ігор Краснопір. Все-таки є перевірка ВАР, і напевно, що вона стосується якраз того моменту, який завершився лежанням. Я не буду казати падінням, я поки що скажу те, що бачив, лежанням Краснопіра у штрафному майданчику. Там була якась боротьба. Братися, що ж там сталося? Ось він удар Ляха. Ось Краснопір і ось Кампуш торкається Краснопіра і... І що? Дмитро Панчишин іде до ВАР. Ну от вона розв'язка. От вона розв'язка цього поєдинку. На дев'яносто, зараз уже шостій хвилині дивитиметься ВАР. Кампуш і Краснопір. Кампуш наступає на п'яту Краснопіру. Краснопір, який реагує на удар Ляха. Давайте оцінювати цей епізод з цієї ситуації. Підгурський там і форвард Руха падає. Фол з боку Кампуша він відбувається. Наступає на ногу Краснопіру і арбітр ставить пенальті. Арбітр ставить пенальті. Він бив пенальті за Оболонь у минулому сезоні. Розбігається Краснопір і пробиває і забиває. один один. Тиша на стадіоні. Вона означає те, що швидше за все цей матч завершиться у нічию. Після того, як багато хто повірив уже у перемогу після голу на вісімдесят восьмій хвилині, на дев'яносто дев'ятій забиває екс-підопічний Руслана Ротаня в молодіжній збірній України. Ігор Краснопір в минулому сезоні в складі Оболоні забив тут м'яч на дев'яносто сьомій хвилині. Дуже пам'ятний був поєдинок. Зіграли два два. І от якщо... На, так, на дев'яносто сьомій забив Краснопір. От любить він на цьому стадіоні забивати на останніх хвилинах поєдинку. Корнер олександрійців. Подача у штрафний майданчик. Удар по воротах. Відскок. Ще може бути відскок. Підняли руки гравці Олександрії.
Кампуш розводить руками, хотіли пенальті для себе олександрійці. Так, можливо, м'яч влучив комусь в руку з гравців Руха. У нас фінал матчу вартий ось ці фінальні десять хвилин варті, я не знаю, скількох подібних. Перевірка буде, ще одна. Ну, ВАР відпочивав весь матч, а зараз тут гарячі хвилини для нього. Подача. Кампуш головою повз ворота. Кампуш пробиває, португалець міг виривати перемогу на сто третій хвилині. Ось тут е- м'яч відбив Товарницький. Отже, ще один стандарт. Всі попереду, вся Олександрія хоче вирвати цей матч. Подача, хороша подача, м'яч зависає. Виграна боротьба і м'яч у руках Ледвія. І це вже фінальний момент цього поєдинку. один один. Олександрія та Рух нічого не продемонстрували серйозно у перші вісімдесят сім хвилин, а потім почалося.